Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник, аудитор, бухгалтер, CEO Still Life Consulting. Більше 20 років систематизую і автоматизую бізнеси. На своєму прикладі та на своєму каналі я розповідаю, яким чином приумножити гроші, різницю між активами і пасивами, чому важливо ввести особистий бюджет, особистий P&L і cash flow, і чому дуже важливо розуміти в кожну хвилину часу різницю між активами, пасивами, особистими фінансами та прибутками, а ще вірно налаштовувати всі процеси. Якщо ви не знаєте, що таке активи, що таке пасиви, в чому їхня різниця, з чого почати інвестування, тоді мій канал саме для вас. Отже, сьогодні поговоримо на тему, чому чи яким чином давати в борг кошти друзям чи родичам і яким чином це оформити. Я думаю, ця тема буде повністю відгук мати в кожному серці кожної людини. Отож, поїхали! Давати в борг друзям або родичам – це, скоріше всього, не фінансове рішення, а емоційне рішення. І тут, звісно, якщо ви вирішили, що ви ж все-таки даєте кошти в борг, потрібно зробити такі наступні кроки. Що ми робимо? Оцінюємо ризики, чи ми можемо з вами взагалі втратити ці кошти, чи взагалі їх потрібно давати, чи не потрібно. Якщо ви все-таки даєте ту суму, яку готові втратити чи подарувати, окей, робите це. Даємо завжди тільки ту суму, яку готові втратити. Друге, головне правило. Давайте суму в борг не на словах, а завжди використовуйте документи, які підтверджують суму та терміни, на які ви давали цю суму. Беремо розписку або робимо нотаріальний договір. В розписці має бути що? Має бути дата, сума, прізвище ім'я по батькові, прописка, термін, відсотки, наявність чи ні. Розписка – це не довіра, це необхідність, це просто підтримання на папері того, за що ви дійсно домовилися. Третє і саме головне правило – обговорюємо чітко терміни. Не просто колись там через 6 місяців або рік, а чітко повернення в таку-то дату через 6 місяців, або обговоріть дострокове повернення, або обговоріть часткове щомісячне повернення рівними платежами. Четвертий пункт. Якщо сума велика, то обов'язково робіть цю суму банківським переказом. Якщо ви робите банківський переказ з карти на карту, то в призначенні платежу напишіть «Поворотна допомога», кому, прізвище ім'я по батькові, дата, або згідно розписки, або згідно договору. П'яте. Ні в якому разі не беріть кредит для того, щоб надати кошти в борг, тому що по факту фінансово відповідати буде не та людина, яка дійсно позичила кошти, а ви. Це ваші зобов'язання і ваша відповідальність. Тому ні в якому разі не беріть кошти в борг. Також хочу нагадати за послуги, які ми надаємо, та я, Євгенія Колісник, надаю особисто. Якщо ви не можете розібратися з вашими коштами в бізнесі і відчуваєте, що кошти в бізнесі по статтям витрат Тають, наче сніг навесні. Тоді вам необхідно записатися на мою індивідуальну консультацію, де ми детально розберемо всі ваші доходи і витрати. Після консультації ви обов'язково наведете лад у фінансах вашого бізнесу і буде обов'язково отримувати прибутки. Тому не забуваємо, підписуйтеся на канал та заходьте на інстаграм-сторінку, купуйте спеціальну консультацію зі мною. Отже, повернемося. Шосте правило – давати яким чином кошти в борг або друзям, або родичам. Подумайте про те, що ви даруєте дарунок. І краще обговоріть, що, слухай, я тобі не можу дати цю суму, проте я можу надати тобі подарунок. Це буде як вияв довіри і зніме напругу. І будете спокійні, якщо, не дай Боже, щось получиться не так. Навчіться, кажіть ні. Сьомий і самий головний пункт. Не ображайтеся, якщо відмовили, і не бійтеся сказати ні. Краще гарні стосунки без боргів, ніж потім напруження, яке може залишитися з вами назавжди. Ні, це не вияв слабкості, це наоборот відстаювання своїх власних кордонів, тому що саме великі недоліки в власній справі не тільки відбуваються тільки тоді, якщо люди надають кошти родичам чи ще комусь без ніякої відповідальності і ніякого первинного документу. Це вже доказано роками. Я надіюся, що вам було дуже корисне це відео. Підписуйтеся на канал та діліться цим відео з друзями. І запам'ятайте, якщо ви не будете управляти власними фінансами, то вони будуть управляти вами. Підтримуйте канал лайками та вподобайками та діліться з друзями. А з вами була Євгенія Колісник, як завжди ваш фінансовий ментор та фінансовий консультант.